Вітаю любих четверокласників. На уроці «Я досліджую світ». Сьогодні я запрошую вас до віртуальної подорожі Україною. Переглянемо інформацію про моря, річки та озера України. Розпочнемо з інформації, які моря є в Україні та характерні ознаки Азовського моря. Азовське, так само, як і Чорне море, належать до Середземноморського басейну Атлантичного океану. Через Керченську протоку воно сполучається з Чорним морем. Ось зображена на фізичній карті Керченська протока. Особливістю Азовського моря є його відокремленість від Світового океану. Площа Азовського моря в 10 разів менша за площу Чорного моря і становить 39 тисяч квадратних кілометрів. Найбільша глибина Азовського моря лише приблизно 14 метрів. Так виглядає Азовське море з космосу. Ось ми бачимо. А Мармурове море, наприклад, у 3 рази менше за Азовське.
Чудові золоті піщані пляжі, сонячні безхмарні дні, тривалий купальний сезон, який розпочинається у квітні, а завершується у вересні, комфортна температура морської води, лікувальні грязі. Що ще краще може подарувати людям природа для оздоровлення та літнього відпочинку?
Звичайно, дуже-дуже гарний відпочинок на Азовському морі. Продовжимо нашу мандрівку. Цікавий світ пропонує нам переглянути озера України.
Озера України. Озера називають блакитними перлинами, синіми очима землі. В Україні їх близько 20 тисяч, однак більшість з них є невеликими озерцями у долинах річок. Тільки 40 водойм мають площу понад 10 км², та й ті неглибокі. Розташовані озера по території України нерівномірно. Найбільші з них розміщені в пониззі Дунаю, на узбережжях Чорного і Азовського морів, Поліссі та в Карпатах. Вкрай мало їх у лісостеповій і степовій смугах, здебільшого озера прісні, солоними є лише кілька десятків озер на півдні України. Озера нашої країни різноманітні за походженням улоговин. Карстові озера утворились при розчиненні гірських порід водою. Таке походження мають Шацькі озера, що на Волині. Всього до них належить близько 30 озер, з яких найбільшими є Світязьке. Його називають геологічним дивом. Знаходячись серед крейдяних порід, які здатні розчинятися, озеро залишається повноводним. Це відбувається завдяки живленню не тільки атмосферними, а й напірними підземними водами. Вода в озері надзвичайно м'яка і прозора. Каналом Світязьке озеро з'єднується з Пулемецьким та Лукою. Загалом Шацькі озера стічні, знаходяться в басейні Західного Бугу. Невеликі карстові озера є на Поліссі, у Кримських горах, Карпатах та на Поділлі. Льодовикові озера утворились на дні колишніх лож гірських льодовиків і трапляються на схилах Чорногорського масиву в Карпатах. Це озеро Бребенескул, Марічейка, Несамовите. Загатні озера виникають внаслідок загородження водного потоку обвалом чи зсувом. Саме так у верхів'ях карпатської річки Тереблі утворилося озеро Синевир. Зусібіч воно оточене горами, порослими віковими соснами, смереками, буками.
Озеро невелике, але достатньо глибоке – 24 метри. У Закарпатті є декілька вулканічних озер, що утворилися після заповнення водою кратерів вулканів – Синє, Липовецьке. Заплавні озера і озера стариці – результат роботи річок. Заплавні озера виникають на заплаві річки внаслідок відокремлення рукава або затоки від основного русла річковими наносами. Заплавні озера Ялпуг, Кугурлуй, Кагул є найбільшими серед прісноводних озер України. Вони утворилися внаслідок затоплення заплави Дунаю її притоками, які відділені від головної річки піщаними валами чи дамбами. Протоками ці озера з'єднуються з Дунаєм і живляться його водами під час великих повеней. Озера стариці – це озера в старих покинутих річкою руслах, зазвичай невеликі за площею, вони поширені в долинах річок рівнинної частини України, в заплавах Дніпра, Десни, Сули, Псла, Сіверського Дінця. Водночас у деяких розширених і знижених місцях заплав річки може заливати великі площі, озеро Люб'язь і Нобель на річці Прип'яті. На рівнинних морських узбережжях поширені озера, які утворилися в результаті відокремлення від морів колишніх заток. Вони відгороджені вузькими і низькими пересипами з піску, гальки, черепашок чи гравію, що намиті морськими хвилями і прибережними течіями. Ці озера доволі великі, але мілководні. Більшість з них є лиманними озерами, тобто колишніми лиманами, перетвореними в озера. Лимани видовжені до 20-40 км затоки, які утворюються в результаті затоплення морем долин річок біля їх гирл. Найбільші озера лимани Дністровський і Молочний прісні, з них існує стік у Чорне і Азовське моря. Є лиманні озера безстічні й сольоні, Сасик-Кундук, Шагани, Хаджибейський, Тулігуйський лимани. Уздовж берегів Степового Криму є відокремлені пересипами затоки, які утворилися в результаті затоплення морем сухих долин та балок. Через ділянки пересипів морська вода продовжує проникати в озера і насичувати їх солями. Такі озера називають сивашами. Вони так само неглибокі, мають високу солоність води і великі відклади лікувального мулу, цілющі грязі. Найбільші озера сиваші – Донузлав і Сасик-Сиваш, поряд з якими знаходиться місто-курорт Євпаторія. Грязі Сакського озера унікальні у всьому світі своїм складом і цілющим впливом на організм людини. Для оздоровлення людей використовуються також грязі солоних лиманів. Озером інколи називають затоку Азовського моря Сиваш. Вона майже повністю відокремлена від моря піщаною косою Арабатська стрілка і з'єднана з ним лише вузькою протокою на півночі. Солоність води в затоці озері понад 220 проміле. Його солі – цінна мінеральна сировина. Води великих прісних озер України є джерелами водопостачання населення, використовуються для зрошення, в них розводять рибу.
Мальовничі Поліські й Карпатські озера є привабливими об'єктами для численних туристів і відпочиваючих.
Ось така мандрівочка відбулася озерами України. Продовження нашої мандрівки річками України. Познайомимося з п'ятьма найбільшими річками України.
Територією України протікає більше 23 тисяч річок. Усі вони дуже різні – глибокі, мілкі, широкі, вузькі та здебільшого чисті, але місцями не дуже. Відомо, що ці річки ще й неймовірно гарні із чудовими краєвидами. Перша річка – це річка Дніпро. Дослідження українського географа і геолога Максима Веклича довели, що Дніпро зародився близько 6 мільйонів років тому. Історія України-Русі пов'язана із Дніпром. Його басейн є центральним місцем етногенезу і націогенезу українців. Це не тільки найдовша, а й головна річка країни. Водою із Дніпра користується понад 70% українців. Ним пропливає 60% усіх кораблів. Цікаво, що праві береги українського Дніпра суттєво різняться від лівих. Вони більш високі та круті. Саме ними захоплювався Тарас Шевченко у своєму заповіті. Річка Південний Буг. Це друга за довжиною річка після Дніпра та найдовша річка, яка тече виключно Україною. Південний Буг бере початок на Волино-Подільській височині поблизу села Холодець Хмельницької області і впадає у Дніпро-Бузький лиман Чорного моря. Наступна річка – це річка Дністер. Дністер є транскордонною річкою між Україною і Республікою Молдова. Ця річка бере початок доволі високо у Карпатах, тече Україною та Молдовою і впадає у Чорне море. Щодо її назви, то є ціла легенда. Колись Дністер був маленьким струмочком без назви. На одному з його берегів люди вели на піску календар. Одного дня струмок розлився та змив усі записи. Побачивши це, люди сказали: «Струмок Дністер». Так і з'явилася назва Дністер.
Наступна річка – це річка Сіверський Донець. Річка Сіверський Донець бере початок на Білгородщині і, перетнувши у своїй середній течії три регіони України, знову повертається в Росію, де на території Ростовської області впадає у річку Дон. До речі, Росія нам повинна повернути Кубань. Це найбільша річка Східної України, яка живить прісною водою три області – це Харківську, Донецьку і Луганську. Назву річки отримала через те, що текла із Сіверського князівства, на відміну від витоків Дону. Про що й пише мандрівник XVI століття Алессандро Гваньїні. Є також інший, Малий Танаїс, який бере свій початок в Сіверському князівстві. Тому він називається Донець Сіверський і вище Азова впадає у Великий Танаїс. Геродот свого часу згадав про береги Сіверського Дінця. Він писав про поселення роксолан та жінок-амазонок, що жили на берегах цієї річки. В усі часи тут вирувало життя. Наступна річка – це річка Десна. Десна – найбільша річка лівобережної України, ліва притока Дніпра. Водночас її назва, за однією з версій, походить від слова «десинь» – правий, правиця. Дослідники пояснюють це тим, що стародавні слов'яни, рухаючись уздовж Дніпра на північ, бачили Десну праворуч. Інша гіпотеза твердить, що назва Десни походить, імовірно, від індоєвропейського «дай» – блищати. Пейзажі цієї річки надихнули класика світового кінематографу Олександра Довженка, щоб написати автобіографічну кіноповість «Зачарована Десна». Українці дуже люблять рибалити на Десні, а ще завдяки сильній течії річки кататися на байдарках. На Десні сформувалися вже цілі байдаркові маршрути.
Наш урок добігає кінця. Подобаюсь, дітки? Впевнена, вам неймовірно сподобалась віртуальна подорож озерами, морями та річками України. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.